Компанія Монсанто працює в сільському господарстві, дбаючи про добробут та якість життя фермерів в усьому світі. Насіннєвий бренд ДЕКАЛБ вже 100 років є гарантією стабільного врожаю та якості.
Той матеріал, який створюють наші селекціонери, дає можливість отримати високі врожаї виробнику. Виробник отримує можливість мати насіння, яке протистоїть різним стресам або яке мінімізує ризики, пов'язані з погодою.
Постійно зростаюча глобальна потреба світу у якісних продуктах харчування вимагає від фермерів пошуку нових ефективних підходів у господарюванні. Компанія Монсанто розуміє ці потреби і допомагає фермерам вести бізнес екологічно та раціонально. Вирощувати більше, використовувати менше ресурсів – води, землі, енергії, зберігаючи навколишнє середовище, покращувати життя фермерів. З 1991 року компанія Монсанто йде пліч-опліч з українськими фермерами, забезпечуючи їх найякіснішим насінням та засобами захисту рослин.
З кожним роком ми все більше і більше насіння виробляємо в Україні.
Насіння вироблено в Україні з оцінкою Монсанто якісніше за рядом показників. В першу чергу це за генетичною чистотою, за показниками всхожості і показниками енергії.
Монсанто є лідером гібридів. Вирощувати Монсанто кукурузу — це є і прибутково, і ми всі задоволені нею, тею, що вона дає хороший врожай.
Кожна партія насіння Монсанто, незалежно від того, де вона вироблена, в Україні чи за кордоном, має дуже високі критерії і стандарти якості.
Ці всі етапи ми дуже ретельно контролюємо, і на кожному етапі ми маємо можливість відфільтрувати або відсікти можливості того, що якийсь неякісний матеріал попаде в партію насіння. І це нам дає впевненість, що наш споживач отримає лише якісне насіння.
Завдяки відповідальному підходу до виробництва насіння і дотриманню найвищих показників якості, українські аграрії мають змогу отримати найякісніше насіння. Першим етапом формування якісного насіння є правильний вибір поля. Фахівці Монсанто заздалегідь оглядають усі можливі поля та обирають найбільш придатні за кон'юнктурою, типом ґрунту і його підготовкою. Безпосередньо перед сівбою спеціалісти Монсанто стежать за тим, чи прогрівся ґрунт до температури щонайменше 10 градусів.
Посів, здавалось би, не є таким відповідальним моментом, який впливає на показники якості, але це думка хибна. Якщо посів зроблений абсолютно правильно, з дотриманням швидкості посіву і всіх остальних агротехнічних заходів, то ми отримуємо на момент формування самої якості дуже гарне вирівняне поле, яке дасть нам дуже гарні результати. Генетичні мається на увазі та якісні показники насіння.
За стандартами Монсанто, швидкість руху сівалки не повинна перевищувати 6-7 км на годину, тому що за більшої швидкості, незалежно від сівалки, насіння може нерівномірно розміщуватися в рядку. Внаслідок цього рослини надалі можуть розвиватися неоднаково, що спричинить нерівномірний вихід волоті, а пізніше позначиться на генетичній чистоті насіння. Схема розміщення посівів і ширина міжрядь можуть відрізнятися залежно від гібрида. Перш за все на полі сіють насіння материнської лінії. Перший рядок батьківської лінії висівається, коли на поверхні ґрунту з'явиться перший проросток материнських рослин. Коли перший листок розгорнувся повністю, сіється другий рядок батьківської форми. Поступове цвітіння кількох рядів батька сприяє повному запиленню материнських рослин і формуванню якісного зерна. Після сівби одразу контролюють результат. Для цього фахівці насіннєвої компанії розгортають рядок і рахують кількість насінин на відрізках 3, 7 та 30 метрів. Наступним чинником, який значно впливає на формування якості насіння, є сортове прополювання.
Сортова прополка починається з фази 6-8 листка і закінчується вже після висихання рилиць на мамі. За допомогою сортової прополки ми готуємо поле для подальшого обривання волоті.
Волоть видаляють на фертильних рослинах материнської форми, висмикуючи її вручну або зрізаючи за допомогою спеціалізованої техніки.
Обривання мітелки ми починаємо в оптимальні строки видалення її. Тим самим ми зберігаємо максимальну кількість листків та стараємося видалити її якомога швидше. Загалом видалення мітелки компанія Монсанто проводить за один день з моменту її виходу.
Як ручний, так і механізований способи видалення волоті є по-своєму ефективними.
У разі висмикування вручну рослини пошкоджуються менше. З роботою на 1 гектар можуть впоратися троє-шестеро осіб. Водночас механічне видалення забезпечує вищу продуктивність. Для прикладу, машина, яка зрізає волоть на 8 рядках одночасно, за день вправляється з площею 50 гектарів.
Враховуючи те, що видалення волоті попадає на червень місяць, зазвичай це ранок або вечір, тому що температура днем загалом буває сягає 35-36 градусів, що робить дуже важким видалення волоті.
Після того, як материнська форма запилена і на початках висохли всі рильця, а батьківські рослини відцвіли, їх видаляють. Це проводять з метою аерації рядків із материнськими рослинами, внаслідок чого менше розвиваються хвороби стебла та качана, і потрапляння насіння з батьківських форм до материнських стає неможливим.
На даному полі ми бачимо, що пройшло запилення мами. І вже мама запилилась, починають відмирати рильця. Батька пробуємо, пилка нема, він вже свою роботу зробив. І треба приступати до видалення батька. Ми його викатуємо катком. Така його доля.
Цього року компанія Монсанто для захисту врожаю від посухи та збільшення обсягів виробництва насіння встановила фронтальну зрошувальну систему. Помпа для забору води знаходиться поруч із ставком. Перед подачею на зрошування вода проходить очистку фільтрами грубого очищення від органічних решток частини рослин, бруду. Поливають у вранішні або вечірні години, аби не завдати рослинам шкоди у спеку. Зрошують поле у найбільш критичні фази вегетації кукурудзи, до виходу волоті та після цвітіння і формування зерна. Цей період триває із червня по серпень включно. Завдяки поливу Монсанто розраховує на збільшення врожаю щонайменше на 20%.